Добрий день, мої любі друзі! Подивіться у віконце. Осінь прийшла, небо хмарами вкрито, сонечка зовсім не видно. А я так сумую за сонечком. Малята, а давайте покличемо його, як ми раніше кликали. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Друзі, подивіться, хмари щезли, і сонечко з'явилося, і воно нам радісно посміхається. А давайте з вами зробимо портрет нашого сонечка. А для цього потрібні кольоровий папір жовтого кольору, блакитного, клей, ножиці, серветка. З квадратного паперу ми його складаємо і обріжемо куточки. Ось, подивіться, яка геометрична фігура вийшла. Правильно, круг. Тепер з прямокутного шматочку ми будемо вирізати промінчики. А скільки промінчиків буде у вашого сонечка, залежить лише від вас. Подивіться, сонечко і промінчики готові. Тепер потрібно їх викласти на аркуші паперу. А тепер візьмемо клей і будемо клеїти нашу аплікацію.
Гарно промащуємо клеєм кожну детальку. І приклеюємо. Не забувайте, друзі, користуватися серветкою. А тепер приклеюємо промінчики. Ось яке гарне сонечко в мене вийшло. Сонечко нам посміхається і каже всім дякую. До нових зустрічей, малята!